Вітаю! Вас турбує, скільки коштує використання ШІ в автоматизаціях, чи це рентабельно? Розберемо у цьому відео, тому додивіться до кінця. Сьогодні ми розбираємо, скільки коштує використання ШІ саме в автоматизаціях, а будемо говорити саме про ціни за API, а не про те, що ми платимо своїми даними. Вже усі кав'ярні їх мають, тому зосередимось на грошах, які в нашій кишені. Почнемо з того нюансу, що ви можете користуватись моделями напряму від розробників або через агрегатори, які надають API до всіх моделей і частіше за трошки іншою ціною. Для текстових моделей я використовую OpenRouter, один ключ та доступ до всіх моделей. Для фото я використовую KAPI. Звичайно, ще існують і інші, але я говорю про те, чим користуюсь сам. Також другий важливий нюанс, який треба враховувати, це є свіжі та коштовні моделі та більш старі і більш дешевші. І тут вже саме вам треба керувати, які моделі для яких задач використовувати, бо старіші моделі вже теж непогані та добре справляються з нескладними задачами. Сьогодні я огляну основні рішення: це генерація та аналіз тексту, генерація фото та відео. А аналіз зображень та робота з голосовими моделями розглянемо у іншому відео, якщо це вам буде цікаво, тому пишіть про це в коментарях. Текстові моделі. Ціни на них ви бачите на екрані. Єдине, на що зверну увагу, це що таке мільйон токенів. Це приблизно 750 тисяч слів. І на прикладі з написанням листів, це доволі великих листів по 600 слів, це 1250 листів. І тут ще раз зупинимось на нюансі. Не всі завдання потребують останньої та найдорожчої моделі. Для нашої задачі буде достатньо GPT-5 Nano. І всі ці листи за 40 центів. Дорого це? Ні. Інша справа, якщо ви обробляєте величезні масиви даних або робите складні аналізи за один запит. Тоді так, потрібна більш потужна модель, ну і вона буде коштувати в середньому 10 доларів. Але це інший рівень задач. До речі, у OpenAI є калькулятор токенів, тому можете туди закинути свій текст, він порахує токени, а потім ви порахуєте, скільки коштує такий один ваш запит, якщо це вам дуже важливо. Посилання буде в описі. Ну і короткий підсумок. Для більшості ваших задач ціна сумарно за вхід і за вихід буде максимум 2,5 доларі за мільйон токенів. І це за об'єм рівний 1500 сторінок. Ну і далі в нас генерація фото. Ось тут вже не лише зручність, а й серйозна економія через агрегатор API. Сума різниці у вас є на екрані в порівнянні із конкурентами і з офіціальним API. Тут реально інколи шалені різниці. На сьогодні якісну генерацію нам роблять OpenAI Image 1.5 та Nano Banana Pro. Також є ще Flux 2, і коли ми про них говоримо, то ми кажемо про ціну за генерацію від 2 до 12 центів. Звісно, середня ціна за гарні налаштування це 9-12 центів. За 4К якість, відповідно, ціна максимальна. І це в дійсності теж не критично. До того ж, ціна не змінюється за те, скільки референсів ви використовуєте. Ну і для бізнесу, та й для ваших особистих задач, якщо у вас була така задача генерації дуже якісного зображення, це копійки.
Ну і генерація відео. Дорожче, але це на те ж є причина, бо ви генеруєте не тільки одне статичне зображення, а 8 або 15 секунд з 24 кадрами. Дешевше усіх тут OpenAI Sora 2, це 15 та 18 центів за 30 та 35 секунд відповідно, але далі вже все росте. Veo 3 та Veo 3.1 Fast за 8 секунд коштує 30 центів. Така ж сама ціна у Kling Motion Control. Хто не знає, що це, запрошую у новий випуск, там я про це розповідав, посилання буде вище. Ну і далі в нас нова Sora 2, але вже Pro та Veo 3 та Veo 3.1 Quality. І тут вже ціна може дійти до 3 доларів на максимальних налаштуваннях. Але тут те саме питання, що й завжди, яку задачу ви оптимізуєте. І я думаю, що для більшості базових моделей буде достатньо, а з часом і топові подешевшають. Ну і давайте будемо справедливі. Раніше вам була потрібна команда та сотні, а інколи тисячі доларів за відео. Тому 10, там, 30 доларів за генерацію відео через ШІ – це фантастична економія. Ну і тепер до рентабельності. Відповідь залежить від того, що ви робите та як ви це робите. Давайте розберемось на прикладі. У вас є задача – це часто робити прев'ю. Ну і тепер замість того, щоб наняти дизайнера або все робити вручну, ви можете надиктувати голосом або надрукувати руками свою задачу в Telegram-бот, додати за потреби референсне фото. Бот сам все розпізнає, і голос, і текст, і зображення, сформує задачу для генерації, сам все згенерує, поверне вам результат на перевірку. І один такий цикл буде коштувати вам, центів 40. І це при умові, якщо ви вибираєте найкращі моделі для генерації фото. Якщо не подобається, регенерація буде коштувати 20-30 центів. Ну, я думаю, що за 2 долари у вас точно буде результат, який вам сподобається. Але з чим все це порівнювати? Тут все також індивідуально. Якщо ви це замовляли, то точно не за 2 долари, тому тут економія математична. Але якщо ми все це робили самостійно, то витрачали 2-3 годинки. І в такому випадку це теж рентабельно, тільки не в грошах, а в часі. Бо ви звільнили його для більш важливих завдань. І тут теж є питання, як краще і куди реінвестувати час. Ви можете його просто провести з родиною, і це буде безцінно. Але якщо цей час буде у вас витрачено на якийсь професійний розвиток, то це може мати згодом і грошовий ефект. Просто зараз це не можна ніяк розрахувати. Але в будь-якому випадку 2 години часу точно не коштують менше, ніж 2 долари. Ну і до речі, в плюс тут можна віднести і швидкість, бо все це виконується за лічені хвилини. І це може стати в нагоді, коли вам щось треба терміново. Тому загалом висновок такий. Користуйтесь розумно і все буде добре. Ким би ви не були, просто людиною з бажанням позбавитись власної рутини чи власник бізнесу, який хоче оптимізувати процеси. На цьому це все. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте вже дійдемо до відмітки в 500 підписників.
Також, якщо у вас є ідеї, питання, чи вам просто сподобалось нова прев'ю, пишіть про це в коментарях. Також запрошую до інших відео на каналі, підказки будуть вище. Ну і, звісно, залишайтеся зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!